Привіт! Як ваші справи? Чи щось практикуєте? Якщо практикуєте, що саме? Виходить чи не виходить? Так? На що хотіли б звернути увагу? Можливо, є питання. Зайшли чи не зайшли коди, так? Бо це все ж таки дуже індивідуально. Комбінуєте з іншими практиками чи ні? З якими, так? Спробували зі своїми двійниками попрацювати, чи так? Не дуже. Дуже цікаво, тому що мені, наприклад, дуже сподобалось, і я обожнюю тепер так робити. Мені, звичайно, хотілося б надихнути вас на роботу з вашими власними двійниками. Тим більше, що ви можете їх просити вам допомагати, так? Наприклад, активувати якусь систему енергетичну у вас, чи почистити вам, наприклад, чакри, чи тіло. Ну, звісно, те, що ви вмієте, так? Просити завжди треба те, що ви самі вмієте. Тоді ваш двійник може це зробити дійсно якісно і швидко. Чи, наприклад, підвищити ваш глобальний рівень імунітету, чи зняти з вас щось таке не дуже хороше, так? Тобто ця практика надзвичайно корисна, класна, цікава. І мені, звісно, хочеться почути від вас, чи ви спробували, чи вийшло. І якщо вийшло, то ваші відчуття. Це надважливо. Зворотній зв'язок дуже хочеться почути від вас. От. Ну і, звичайно, співпраця з драконами. Як? Розкажіть, хто спробував принаймні. Вийшло, не вийшло. Звичайно, спочатку починайте з чогось простого в себе на місці проживання, так, щоб побачити результат, щоб можна було виміряти, перевірити, а потім вже переходьте на якісь більш серйозні речі, більш глобального масштабу. Удачі вам, натхнення і, звісно, чекаю ваші відгуки, бо дуже цікаво і, звичайно, коли щось даю, то хочеться почути від вас хоч пару слів, як. Бувайте!